Сьогоднішня тема нашого уроку – ілюструємо презентацію. Урок двадцять перший. Ми повинні згадати, що будь-яка комп'ютерна презентація складається з слайдів і може містити текст, зображення, звукові та відеофрагменти. Зображення ми можемо отримати декількома шляхами. Перший шлях з інтернету, інший шлях сфотографувати з мобільного телефону, ще інший з цифрової камери або е, з цифрового фотоапарату, або просто е, відкрити з збережений на зовнішніх носіях наших пристроїв. Як же розмістити це зображення, якщо воно знаходиться на наших дисках, на слайдах презентації? Перший крок – це вибрати потрібний слайд. Вибрали. Вибираємо вкладочка «Файл», вибираємо е, значок «Малюнок», вибираємо папку з малюнком, яку, відповідно, де розміщені наші фотографії, виділяємо цей малюночок і натискаємо кнопочку «Вставити». Дії над зображенням. Перше – це є виділення зображення. Якщо я натисну ліву клавішу мишки на зображенні, то появляться маркери нашого зображення. І, відповідно, це означає, що я працюю зараз саме з цим малюнком. Друге – змінити розмір. Розмір можна змінити також лівою клавішею мишки. Якщо ми натиснемо на кутовий маркер або на вертикальні чи горизонтальні маркери, стягуючи в серединку або розтягуючи, ми будемо змінювати розмір нашого зображення. Перемістити зображення можна, натиснувши всередині лівою клавішею мишки і перетягнувши це зображення. Видалити зображення можна також, якщо воно виділене, або якщо його просто виділити спочатку, і натиснути клавішу Delete на клавіатурі.